Я дуже радий вітати великого друга України, великого мого друга, віце-президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Пане віце-президенте, це ваш четвертий візит в Україну за останні два роки. Я пам'ятаю всі чотири візити. Перший був під час моєї інаугурації. І, як завжди, всі ці візити є дуже вчасними і дуже символічними. В ці дні, рівно рік тому, Росія та підтримувані нею бойовики проводили танковий, артилерійський, систем залпового вогню, мінометний обстріл позицій, які захищали українські герої. Сьогодні, на щастя, ми маємо суттєве зменшення обстрілів. У нас немає обстрілів з артилерії, майже немає з систем залпового вогню. Але, на жаль, війна продовжується. Ми мали сьогодні чотирнадцять обстрілів з мінометів, вісім українських воїнів лише за останні двадцять чотири години були поранені. І ми можемо сказати, що в умовах, коли Росія постійно порушує режим припинення вогню, ми реально обговорювали, які мають бути наші подальші дії для того, щоб забезпечити повну імплементацію Мінських угод з боку Російської Федерації та підтримуваних нею бойовиків. Ми на початку російської агресії, шановний пане віце-президенте, ми не мали української армії. Оборона України трималася виключно на плечах добровольців, які в найважчий для України час пішли захищати рідну землю. Сьогодні українська армія є з нами, вона є потужною, вона боронить позиції України на лінії зіткнення і здатна зупинити агресора. Робить це якісно і професійно, в повній екіпіровці, має абсолютно інший рівень озброєння. І сьогодні я можу наголосити на тому, що ми здатні захистити Україну. Сьогодні ми можемо нарешті, а тоді рік тому ми лише мріяли, ми можемо нарешті говорити про реформи. Децентралізація, зміни до Конституції в частині децентралізації з передачею левової частини повноважень територіальним громадам, Зміни до Конституції в частині судової гілки влади для створення справедливого і незалежного суду, зміни до Конституції в частині податкової реформи. Я сподіваюся, що завтра ми їх розглянемо на Національній раді реформ. Зміни до Конституції в частині адміністративної реформи, вибачте, зміни законодавства в частині адміністративної реформи, в частині державного управління, наші досягнення в частині диверсифікації енергозабезпечення, здійснення кроків про забезпечення прозорості енергетичного ринку, реструктуризація суверенного боргу України, очищення банківської системи України від проблемних активів і уникнення дефолту. Сьогодні ми точно можемо сказати, що нам вдалося уникнути дефолту, який рік тому здавався майже таким, що має відбутися. За короткий проміжок часу в умовах агресії, війни, окупації частини нашої законної території, я можу наголосити, що ми зробили більше, ніж за всі роки незалежності. І не треба цього соромитись. І треба постійно про це пам'ятати. Але це не означає, що попереду у нас менше роботи. Це не означає, що війна, агресія проти України може бути вибаченням за непроведення реформ. Це абсолютно не так. Найголовніша реформа, яку ми почали здійснювати і яка вже сьогодні має завершену інституційну структуру, це боротьба з корупцією. Ми змогли через прозору і незалежну комісію обрати антикорупційного прокурора. І я вітаю, найголовніше, що є два фактори, які є ключовим в цьому виборі. Це є незалежність антикорупційного прокурора і це є довіра до нього. І я впевнений в тому, що ми маємо використати ці дуже добрі стартові умови разом з створенням прозорого антикорупційного бюро для того, щоб продемонструвати справжні досягнення в боротьбі з корупцією. Передати на ці два органи від Генеральної прокуратури, від інших силових органів всі повноваження для того, щоб продемонструвати реальність і ефективність. Ми не маю жодного сумніву, що ще одним вдалим прикладом реформ є реформа національної поліції.
Я хочу подякувати вам, пане віце-президенте, за ту велику допомогу, яку Сполучені Штати Америки, Канада, інші країни надали нам під час створення патрульної поліції. І це не лише фінансова допомога, бо гроші все не вирішують. І мені було дуже приємно стояти поруч з поліцейськими з Каліфорнії, із Монреаля, коли ми презентували поліцію в різних е, куточках України. І сьогодні патрульна поліція – це є орган, який викликає разом з українською армією одним із найбільших рівнів довіри українського суспільства. Ми щиро вдячні вам особисто, пане віце-президенте, за позицію вашу, за позицію Вашингтону в справі підтримки України. Хотів би наголосити, що сьогодні важлива не лише фінансова підтримка, яку Сполучені Штати надають нам, надавали раніше, більше п'ятсот мільйонів доларів надійшло в Україну. Раніше у вигляді кредитних гарантій, раніше у вигляді допомоги через Міжнародний валютний фонд, допомоги на проведення реформ, допомоги на реформування і на військово-технічну співпрацю. Я впевнений в тому, що наша з вами співпраця чітко відображає вірність руху нашої держави шляхом реформ. Руху в напрямку Європейського Союзу, європейської інтеграції. Ще одним доказом ефективності наших кроків є попередня оцінка оціночної місії Європейського Союзу щодо безвізового режиму. Ми передбачали ціла низка, десятки законопроєктів, кроків по укріпленню кордону, по укріпленню системи ідентифікації, міграційної служби. І мені ну, дуже приємно констатувати, що ми маємо підтримку вашу і підтримку Європейського Союзу в цих напрямках. На жаль, ми не можемо казати, що ми маємо деескалацію ситуації на Донбасі. І леву частину наших з вами переговорів ми приділили імплементації мінських домовленостей, кроків, координації кроків щодо безпекового, гуманітарного, соціально-економічного і політичного врегулювання на Донбасі. І я дуже вдячний вам, пане віце-президенте, за тверду і послідовну підтримку позиції України, тверду позицію, що Росія має обов'язково імплементувати Мінськ, і це єдиний і безальтернативний шлях до миру в Україні, до повернення українського суверенітету над окупованими територіями. Хотів наголосити на те, що і питанням Криму в наших переговорах була приділена особлива увага. І захисту інтересів, прав кримських татар, які сьогодні перебувають під жахливим тиском окупаційної влади в Криму, і забезпечення прав захисту українських громадян, і забезпечення повернення України Криму виключно політико-дипломатичним шляхом. Ми також докладно говорили про військово-технічну співпрацю в контексті підписаного президентом Бараком Обамою оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки, в якому передбачено виділення для України трьохсот мільйонів доларів військової допомоги, а також сприяння Сполученим Штатам Америки підготовки та тренування наших підрозділів. Я маю фантастичні враження від поїздки в Яворів, від спілкування з американськими, канадійськими, українськими військовими, нацгвардійцями, і де було продемонстровано справжнє братерство. От вони, це зроблено більше для нашої координації, ніж величезна кількість закликів публічних, бо там вони бачать, що означає ефективна співпраця. І в мене склалося враження, що ми дуже багато чому навчилися від наших американських партнерів, але й американські партнери чомусь навчилися від нас. І це саме взаємовигідна співпраця, яку я надзвичайно вітаю, пане віце-президенте. Ми також відзначили, що існують потенційні можливості розвитку співпраці в сфері космосу. І ми передбачаємо, що наступного року ця співпраця знайде своє практичне відображення у вигляді конкретних запусків. Ми окремо можу сказати про те, що я підтвердив панові віце-президенту нашу готовність, готовність України надавати максимальну підтримку коаліційним силам в Сирії. Україна є і буде пліч-опліч з антитерористичною коаліцією, і терористична загроза для України нам дуже добре відома не з чиїхось переказів. Ми знаємо, що таке боротися з тероризмом всередині країни. Наші спецслужби захистили Україну від більш як двохсот терористичних атак, які готувалися в Києві, Запоріжжі, Одесі, Харкові, Львові і багатьох інших містах України. І ключова позиція – нас не налякати і світ не налякати терористичною загрозою. Ми чітко заявили, що ті держави, які підтримують тероризм, не мають права брати участь у боротьбі з тероризмом. Не буває поганих терористів і прийнятних терористів. І чітке заключення, що вони всі є терористи і не можна під гаслом нібито боротьби з тероризмом очиститись від порушень міжнародного права чи отримати міжнародну індульгенцію. Це наша чітка позиція.
Ми також обговорили е, практичну і політичну підтримку Сполучених Штатів Америки в питаннях зміцнення енергетичної безпеки України. Чітко засвідчили, і я хочу подякувати панові віце-президенту за абсолютно чітку позицію і підтримку е, щодо неприпустимості реалізації проєкту «Північний потік два». Ця позиція нами піднімається під час переговорів з Європейським Союзом, з окремими членами Європейського Союзу, і ми впевнені в тому, що е, розвиваючи енергетичну співпрацю в рамках попередніх домовленостей Energy Community Treaty, Європа стає більш конкурентоздатною і більше незалежною від політичного тиску з боку будь-кого, включаючи Російську Федерацію. Щодо внутрішньої політики, ми обговорили питання необхідності консолідації всіх демократичних сил. Ще раз хочу наголосити, в Україні за останні півтора роки пройшли три виборчих кампанії. Ми зробили все для того, щоб забезпечити повне перезавантаження влади. Були проведені президентські, парламентські і місцеві вибори. Всі три виборчих кампанії відповідали найвищим вимогам, щоб забезпечити вільне волевиявлення громадян. Час виборів пройшов. Зараз у нас попереду чотири роки без виборів. І за ці чотири роки треба провести всі реформи, які забезпечать відповідність Україні критеріїв, в тому числі і для вступу до Європейського Союзу, і для вступу в інші оборонні союзи. Реформи попереду, і це потребує об'єднання всіх зусиль. Сьогодні цього чекають українські громадяни, сьогодні чекають за межами України наші політичні партнери. І я впевнений, що ми це продемонструємо. Я дуже вдячний панові віце-президенту саме за такий підхід. Це ознака дуже доброго і ефективного стратегічного партнерства між нами. І я хочу наголосити, що сьогодні я запропонував відновити діяльність спільних двосторонніх структур щодо Україно-американської комісії стратегічного партнерства, принаймні на рівні глав зовнішньополітичних відомств України. Це ще більше зміцнить стратегічний характер нашого партнерства між Україною і Сполученими Штатами Америки. Отже, пане віце-президенте, я дуже дякую вам за блискучі переговори і за ваш візит. Спасибі вам за підтримку.
Well, Mister President, thank you uh, very, very much. Thank you for your hospitality. It's good to be back in Ukraine. Uh, as you pointed out, it's the fir- fourth time since the Revolution of Dignity two years ago. And uh, I'm always overwhelmed by your warmth and your friendship and, uh, and the way in which uh, the Ukrainian people, even folks on the street today, how they, uh, how gracious and, uh, and welcoming they are. And uh, I want to thank you, Petro, personally for your friendship you've shown to me and the leadership you've shown in taking steps to move Ukraine forward. The events at the Maidan, uh, the bravery and the determination of the Ukrainian people uh, to reclaim their country and Ukraine's journey over the past uh, two years have been nothing short of inspiring. And uh, they've inspired not only me and my countrymen, but the world, particularly the uh, over one million Ukrainian Americans. The pride and uh, expectation and hope that they have uh, is, uh, is palpable. Uh, you, you should come see it and feel it. It's real. And today, uh, the President and I discussed uh, the progress that Ukraine has made up to this point, the critical reforms that have been passed, and, uh, and we, uh, we are starting to see real signs of economic progress, as the President referenced. The G D P has started to increase, and industrial production is growing, agricultural exports are up, and Ukraine's currency is stabilized. If we had said that two years ago with certainty, people would have looked at us like, I'm not so sure that will happen. But under your leadership, uh, it has occurred. We have spoken about the vital importance of Ukraine following through on its I M F commitments. We know from experience they're not easy. These commitments are hard. They require some very tough political decisions for not only you to make, uh, Mister President, but for all the members of the Rada. These are not easy things to do, to overcome the last twenty, thirty, forty years of uh, lack of, uh, uh, of, of an economic program of any consequence. And, uh, but uh, we will, it will continue uh, to boost uh, uh, your economic progress, and we'll continue to be your ally with the I M F. And with the support from the United States, uh, as was mentioned here, and thank you for mentioning it, the uh, Ukraine has set up a new patrol police to provide security in Kyiv, Odessa, and Kharkiv. And, uh, and I, uh, uh, it is clear from the reports that we've gotten that it is, it is palpable to the people on the street. It makes a difference. It's the, it's, it's, it's that uh, contact closest to the people, and uh, it is felt, and it radiates through, uh, I think, presumptuous of me to say, Mister President, but it gives them hope of further reform, further, uh, further progress.
In just a few weeks, uh, Ukraine will finally see the implementation of the Trade Association Agreement uh, with the European Union, the issue that uh, first sent protesters and patriots to the Maidan in the first place. And, uh, you know, but a lot of hard work, as you, the President and I discussed, a lot of hard work remains, including reform of Ukraine's law and justice sectors. And, uh, but the payoff, the payoff will be worth it. It will be genuinely worth it for Ukraine and all the Ukrainian people. Economic benefits of this agreement for the Ukrainian people are substantial. Ukraine is taking important steps in the right direction. The president, the government, the Rada, they've all worked hard. And today, President Poroshenko and I also spent a long time talking about how Ukraine must keep pushing ahead to realize the dreams of those who stood for months on the Maidan. I just was visiting the, uh, what I guess you'd refer to as a, a memorial, a shrine, looking at the pictures of all of those one hundred who were, who were gunned down and killed, ranged in age from in the early twenties to one person eighty-two years of age. They came from all over. They weren't just uh, uh, folks from Kyiv. And uh, uh, they gave uh, the last ounce of everything they had uh, to see the dreams of the Ukrainian people realized. And uh, as I have each of my visits, I've urged the president to, uh, to continue to work very strongly with uh, Ukraine's democratic forces. That's what the Ukrainian people expect, and that's what they deserve, and, uh, and that's how Ukraine is gonna continue to move forward. All Ukrainians, officials, business leaders, the business community, everyday citizens, they've got to work together to root out corruption that has held this country back for so long. Mister President, you and I have discussed this before. The Ukrainian people cannot once again have their, host, their hopes dashed based on the cancer of corruption. The Orange Revolution occurred and hopes were extremely high. And here we are again because of the sacrifices made two years ago. One more chance. One more chance. And uh, it's absolutely critical for Ukraine, in order to be stable and prosper, prosperous and part of a secure Europe, to definitely, thoroughly, completely root out the cancer of corruption. The people need to see that in ways uh, uh, that the ways of the past are permanently gone. They no longer exist. That means uh, hard decisions. That means uh, ramping up the pace of reforms.
Avoidance of uh, past practices, advancing good governance, increasing transport, uh, transparency across the board at every level of the government, and strengthening the rule of law. It means everyone playing by the same rules, from the folks at the bottom to the folks at the very top. And as I told the president in our meeting, as long as you continue to make progress to fight corruption and build a future of opportunity for all Ukraine, the United States will stand with you. We will stand with you. Uh, we've already, as the president outlined, made uh, significant financial commitments, but we also have become your ally around the world, making Ukraine's case for an opportunity for a new day. And today, uh, I'm announcing another hundred ninety million dollars, almost a hundred ninety million dollars in new assistance to support Ukraine's progress. It brings us to almost seven hundred sixty million dollars in direct support from the United States to Ukraine since the, uh, the change in government in two thousand fourteen, including more than two hundred sixty million dollars in security assistance. These new funds, this additional roughly hundred ninety million dollars, will help fight corruption in law enforcement and reform the justice sector. It will attract more investment by streamlining regulations and privatizing state-owned enterprises in a transparent way, increasing Ukraine's capacity for trade, improving access to capital for small and medium-sized enterprises, improving energy security, advancing constitutional reform and support of civil society and an independent media. A strong civil society, as I've said from my first visit to today, and I know the president agrees, a strong civil society is critical, is critical to U- Ukraine's future. There is no democracy in the world that is a true democracy that does not have a strong civil society. One cannot exist without the other. And before my meeting with President Poroshenko, I sat down with reformers, including activists from Ukrainian civil society, to discuss how the United States can be a strong partner with them as well. Of course, we also discussed the ongoing conflict in Ukraine. The United States stands firmly with the people of Ukraine in the face of continued, and I emphasize continued, aggression from Russia and Russian-backed separatists. And we continue to believe that the best way to end the conflict in Donbass is through a diplomatic framework that's laid out in the Minsk Agreement. But both sides, both sides need to hold up that bargain. Minsk cannot succeed if Russia does not fulfill its commitments and if President Putin fails to live up to the promises he has repeatedly made to my president, to you, and to the international community.
And President Obama, very recently in meetings with President Putin, has conveyed that message directly to President Putin that all of our international partners are expecting Putin to meet his obligations and commitments. Moscow. Moscow has to fully implement the Minsk Agreement and work constructively with Ukraine to create the conditions for free, fair, and safe local elections to occur in Donbass. And one more thing, let me be absolutely clear. The fact that we are not talking as much every single day about Crimea does not mean in any way we have forgotten that the illegal invasion, it is an invasion by Russia of Crimea, will not be accepted by us or the international community. This attempted annexation is contrary to international law, is wrong, and we will not accept it under any circumstance. And Moscow eventually has to end its occupation of Ukraine's sovereign territory. Crimea is still sovereign territory of Ukraine. I'll be speaking about these issues tomorrow in my address to the Rada, something I am very much looking forward to doing, Mister President. So I'll end by saying thank you again, Mister President. Thank you for your warm welcome. You have shown me, uh, as well as your partnership, uh, with our country. It is true I've only, uh, uh, been here four times in two years, but I think we have may, may have logged close to a thousand hours on the telephone. Uh, I, uh, I think I, I tend to be in more direct conversation for longer periods of time with the president than with my wife. Um, I think, uh, they both regret that. Uh, but, uh, but it is, uh, it is important. It is important. Uh, we made good progress today, Mister President, but as you said, there's so much more to do. Ukraine is on the cusp here. Ukraine is on the cusp. What happens in the next year is likely to determine the fate of this country for generations. For generations. And the Heavenly Hundred went out there not for themselves, but for future generations. It's an overwhelming, an overwhelming obligation that you have, Mister President, that the government has, that the Rada has, to step up and make sure, make sure that we talk about this period in our collective history books about that was the end, the beginning of the end of what no one welcomed.
And you have a free, prosperous, democratic society because your people, your people are so brave. They have put so much into this. They deserve no less. And uh, I know that is your obligation and objective as well. And uh, we want to help in any way we can. Thank you.
Thank you. Thank you very much.
Thank you.